А фарисеї між собою тоді й говорили: «Бачите, що годі щось зарадити, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і попросили його, так мовивши: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип, говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: «Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне, коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від цієї години, але на те ж я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я». І голос із неба злинув: «І прославив, і знову прославлю». Народ, що стояв там і чув те, говорив: «То був грім», а інші: «Ангел промовляв до нього». Та сказав Ісус у відповідь: «Не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд. Тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе». Це казав він, щоб зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвався до нього: «З закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий отой Син чоловічий?» Відрік же їм Ісус: «Ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати». Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Євангеліє від Івана.
Христос нагадує нам сьогодні про те, що ми маємо цінувати час свого життя, а особливо той час, коли ми перебуваємо з Ним. Цінувати те, що можемо молитися, слухати Слово Боже, можемо сповідатися і причащатися, про те, що Господь дає нам цю можливість спасати свою душу.
Не завжди, можливо, буде такий час. Можливо, перед нами переслідування нашої віри, можливо, різні труднощі в тому, щоб визнавати Христа. А поки є ця благодать, що ми вільно сповідаємо свою віру у Господа, маємо наповнюватися нею. Цінуймо те, що дає нам Господь, щоб коли прийдуть труднощі, ми могли витримати у них.